За останні тридцять років на Закарпатті спостерігається стійке зростання температури повітря. Через ріст середньої температури літо на Закарпатті продовжилося майже на два тижні за останнє десятиліття. Тривалість холодного періоду на Закарпатті суттєво не змінилась, але морозних днів стало майже на тиждень менше. Холодних днів із морозом мінус десять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять градусів за Цельсієм і нижче майже не спостерігається.
За останній період часу ми спостерігаємо, що виникла така тенденція, середньомісячна, середньорічна, вірніше, температура в порівнянні із сімдесятими і по сьогоднішній час роками зросла на два-три градуси за Цельсієм. Можемо сказати, що в Закарпатті в сімдесятих роках була температура сім градусів, сім з половиною середньорічна, а на даний період часу ми спостерігаємо зростання до десяти, а то і більше. Йде мова саме про Закарпатський регіон. Взимку можуть бути нетипові для регіону потепління, а влітку може бути екстремальна спека. Що може призводити і до того, що є нерівномірні опади у нашому закарпатському регіоні, та й, в принципі, не лише у ньому. Тобто можуть бути у нас зливи, які пізніше приводять до паводків, до повеней і можуть бути просто посухи.
Ми завітали у ветеринарну лабораторію міста Мукачева. Тут спостерігають за пернатими, ссавцями та іншими тваринами. Зокрема, відслідковують реакцію звірів на кліматичні зміни. Ось ця пара віслюків як доказ того, що тварини гостро реагують на кліматичні зміни, адже цикл линяння парнокопитних суттєво відрізняється від встановленої раніше норми. Реагують на глобальне потепління і інші представники живої природи.
Всі ми є свідками, наскільки зараз змінилась температура. Ми бачимо, що зміни лютий місяць, а погода, ну, як в квітні місяці. І тому зміни клімату не можуть не вплинути на тварин. Значить, в першу чергу ми спостерігаємо, що порушується природне линяння в тварин. Зокрема, ми можемо бачити на наших тваринах, це у нас віслюки, поні, як змінюється циклічність линяння. Високі температури, вони впливають на тепловий стрес у тварин, що призводить до зниження апетиту, уповільнюється рост, зменшується надої великої рогатої худоби. Особливо ми спостерігаємо, що дуже чутливі до підвищення температури це кролики, птиця, свині. Значить, також не можна не відмітити, що висока температура негативно впливає на репродуктивні функції, знижується якість сперми у самців, у самок порушуються репродуктивні цикли. Отже, можемо сказати, що таке глобальне потепління, воно створює нові виклики для тваринництва, які вимагають адаптації до нових методів ведення господарства.
Пані Маріанна каже, найбільш показовим зараз є світ комах. Наприклад, активність кліщів та комарів наразі можна спостерігати навіть взимку, а це вже суттєве відхилення від норми. Зміни клімату відчувають на собі й пернаті. Наприклад, період гніздування деяких видів значно змістився, що впливає на популяцію особин. Про глобальне потепління говорять багато експертів, виділяючи основні причини цього руйнівного явища.
Що саме спонукало до того, що ця температура все ж таки так зросла на такий рівень? Це, по-перше, ми можемо сказати, що це є е, забруднення повітря, викиди значної кількості вуглекислого газу у навколишнє середовище. Якщо порівнювати, знову ж таки, бо все береться в порівнянні, е, східні області і наш регіон, то не дивля-, не дивлячись на те, що там було дуже багато значних великих підприємств металургійного саме спрямування, які також у навколишнє середовище викидають велику кількість різних газуватих речовин, то на даний час ми спостерігаємо, що у нас також є е, ці викиди. Значну частину е, свого певного внеску у кліматичні погодні умови е, вносить і вирубка лісів.
Не останню роль в зміні температурного режиму на території України відіграє й війна, адже спричиняє значні викиди парникових газів. Вплив війни на клімат посилюється з кожним місяцем через бойові дії, пожежі, знищення екосистем, руйнування інфраструктури та інші прямі та непрямі наслідки.
Війна в Україні дуже негативно вплинула на екологічну ситуацію. Загалом, як в Україні, так і в Закарпатській області збільшилися аномальні випадки в природі. Не дивлячись на те, що бойові дії відбуваються на Сході, це також впливає на Закарпатську область. Тим ми часто можемо тепер спостерігати, що є червоне небо. Це є признаком того, що багато вибухів, які викидаються у атмосферу, і так вони призводять до аномальних змін у кліматі.
Екологічне питання у двадцять першому сторіччі стоїть неабияк гостро, а кліматичні зміни напряму залежать від діяльності людей. Це одна з водних артерій Закарпаття. Рівень забрудненості тут просто вражаючий. Екоактивістка Валерія Цікава каже, пластик, медичні відходи та інше побутове сміття заполонили наш регіон.
Закарпаття дуже забруднене, дуже багато саме ми можемо бачити сміття біля водойм, тому що це скупчення, так, гірські річки впадають в більші водойми. От, пластик, так, пластик нас поглинув, пластика є дуже багато. От, багато скла також є і змішаних відходів, тобто навіть памперси, медичні, медичні шприци, тобто це є проблема, тому що насправді Такі речі медичного призначення, вони мають утилізуватися на рівні держави, тому це проблема. Як ми бачимо, зараз зима, плюс дев'ять градусів, тобто це, це кліматичні зміни, на які впливають безпосередньо забрудненість навколишнього середовища, тобто воно все пов'язане. І якщо ми е, говоримо про те, що е, як зменшити то цю кількість сміття, то це треба навчитися свідомо споживати.
Провідні екологи світу говорять, кліматичні зміни на планеті невідворотні. Все ж можна уповільнити їх прогресування. Зробити це може кожен. Свідоме споживання, сортування відходів та правильна утилізація – це запорука здоров'я планети, говорять експерти.